Вітаю всіх в лабораторії «Світло для маленьких пізнайок». Малята, протягом тижня ми поринули в чарівний світ космосу. Тож і сьогоднішнє заняття у нас буде присвячено космосу. Пропоную вам, малята, провести експеримент, в результаті якого ми отримаємо шматочок космосу в склянці. Почнемо. Для проведення експерименту нам знадобиться вода, медичний спирт, рослинна олія, спринцівка, піпетка, висока і вузька без візерунків склянка. Я використовувала келих. Наливаємо в склянку медичний спирт. Піпеткою дуже обережно капаємо велику каплю олії. Спостерігаємо за каплею. Пригадайте, що відбулося з олією, коли ми її влили в воду. Вона плавала на поверхні води, а в спирті капля олії відразу опустилась на дно. І виглядає вона не як плоский кружечок, а як красива золотиста куля. Чому олія в спирті веде себе інакше, чим у воді? Це тому, малята, що всі три речовини мають різну щільність і, відповідно, різну вагу. Важкі рідини тонуть в більш легких. Згадайте, ми проводили з вами дослід з водою, рослинною олією та миючим засобом. Чому ж олія перетворилася саме в кулю? Це все тому, що крапля олії в щільній рідині спирт потрапляє в невагому середу. Тому, малята, і крапля води, і планети, і олія, потрапляючи в невагому середу, приймають форму кулі. Але, малята, нам необхідно, щоб наша олійна куля не просто лежала на дні, а стала всередині рідини. Для цього нам необхідно зробити спирт менш щільним, тобто додати до нього воду. Воду додаємо маленькими порціями до тих пір, поки куля не почне левітувати над дном склянки. Ото диво! Малята! У нас утворилася не одна планета, а багато. Ну що, схоже на космос, на нашу сонячну систему?
Дуже красиве явище у нас вийшло. Малята, повторіть цей експеримент з батьками. Запевняю вас, це дуже цікаво. А ми продовжуємо експеримент. Якщо швидко-швидко перемішати рідини, а потім спостерігати за їх поведінкою, то ми зможемо своїми очима побачити, як по цьому принципу п'ять мільярдів років назад з космічної хмари утворилася наша планетарна система. Маленькі бульбашки, обертаючись, збираються в одну кулю. Чи не диво? Правда, схоже на планетарну систему? Любі малята, створіть власний космос, станьте могутніми творцями. А ви, шановні батьки, допоможіть вашим малюкам в цьому, повторіть наш експеримент. До зустрічі!